Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я багато що подивився, що говорять всякі, прости господи, експерти, від яких ви чомусь досі не відписалися для того, щоб підписатися тільки на цей канал і на ті три канали, про які я вам кажу, що на них можна підписатися. Так ось я подивився всіх цих експертів, що вони говорять про саміт Шанхайської організації співробітництва, на якій зібралися всі покидьки від Кіма і до Гутьєреша, генерального секретаря О О Н. І вони всі кажуть, що там утворюється ледь не військова коаліція, або принаймні військово-політична коаліція Китай, Індія, Московія, Північна Корея, і що це є якоюсь собі загрозою західному світу. Так ось справді є дещо, що об'єднує Китай, Індію, Північну Корею і Ерефію. І це, як не дивно, що це Ерефія. Ерефія для них овечка. Індія, Китай і Північна Корея стрижуть цю овечку. Власне кажучи, це те, що для них цікаво. Протиріччя між Індією і Китаєм просто величезні. Китай зневажає свою маріонетку Північну Корею, а північнокорейці ненавидять китайців. Просто не можуть без них обійтися. Але зараз вони всі заодно, тому що є овечка, яку можна стригти. Індія піднялася на грубі мільярди на дармовій московицькій нафті. Вона ж іще, крім всього іншого, розплачується за них рупіями, за всі ці барелі, куди б вона дівала всі свої ці рупії, а тепер вона може втюхувати їх Московії, яка сама не знає, куди їх дівати. Китай і не думає інвестувати в Ерефію. Він так само бере дармові енергоносії, скидає на московицький ринок своє барахло, але про жодні інвестиції не йдеться. В Африку Китай інвестує. Навіть в Угорщину Китай інвестує, в Білорусь Китай інвестує. Тільки в Московію він не інвестує. Північна Корея вперше в своїй історії змогла у кого-небудь добряче підсмоктати, адже Китай тримав її на тюремній пайці. Весь час я від цих хороших русських чую, як вони називають Путіна гопніком із пітерської подворотні. Та який він гопнік? Він лошара. Він типовий лох з дев'яностих, який може панувати над московськими лохами лише завдяки тому, що вони лохи більші, ніж він. Зараз мені тут почнуть казати, що от які ми нещасні в порівнянні навіть з цими московицькими лохами. Так ось я нагадаю вам, ким вважає нас Трамп. Трамп неодноразово пред'являв Зеленському, що Зеленський роздягнув бідолагу Байдена на триста мільярдів доларів. Гадаю, Трамп перебільшує, але те, що Америка вперше в своїй історії віддавала безкоштовно озброєння та давала і гроші Україні, гадаю, це непоганий клас роботи. Ми вбиваємо ванюшек за чужі гроші. Ванюшки вбивають українців за свої гроші і вмирають, і самі платять за те, що вони вмирають. Нашими реальними союзниками є країни Заходу, які платять нам за війну, і країни Сходу, яким Московія змушена платити просто так, які її стрижуть. Московити думали, що якщо вони покажуть, що можуть вмирати просто так і воювати просто так, навіть без жодного економічного інтересу, то всі почнуть навколо їх боятися. Їх не перелякався навіть Азербайджан. Китай подивився, що ага, якщо нинішня війна здебільшого тримається на безпілотниках і на піхоті, то всі безпілотники в світі виробляються з китайських деталей. А піхоти, в разі чого, у Китаю вистачить не лише на Далекий Схід і на Забайкалля. Навіть при тому, що китайці вже далеко не ті, розслабилися з часів Мао Цзедуна, але м'яса все ще забагато. Втім, Китай розуміє, що підготовка до війни потрібна не для того, щоб воювати, а для того, щоб влаштовувати паради. Солдати мають ходити на парадах, а навіщо зараз воювати з Московією, коли її можна доїти? Потім, коли не буде чого вже доїти, то можна буде заселяти її солдатами у відставці. Навіщо нові військові перемоги, якщо одна перемога уже була в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році? Наступні п'ятсот років можна буде експлуатувати цю перемогу, робити дедалі чисельніші паради. Бачите, як воно працює? Тоді, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, ніхто не помітив, що Китай переміг. Японія була переможена на Тихому океані і на території Китаю. Китай просто надавав територію для перемоги, та втім у нього ніхто і не питав. А зараз на повному серйозі всі вважають, і побачите, завтра будуть вітати Китай з перемогою в Другій світовій війні, навіть ті країни, які насправді перемогли в Другій світовій війні. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ес ер ес ер підло зрадив, розтоптав свій договір з Японією і підтримав Сполучені Штати в цій війні. Тим не менше, ванюшки якось там воювали. І от тепер Путін буде прислуговувати на цьому параді Сі Цзіньпину. Звісно, що Сі Цзіньпин головний переможець в Другій світовій війні, а ніякий не ес ер ес ер. І цей самий Путін не тільки дає дармову нафту Китаю, але і допомагає Китаю надутися поважністю і перехопити оцю першість переможця в Другій світовій війні. Ми теж, каже Путін, брали участь, ми теж все ще переможці, клянчить Путін у Сі Цзіньпина.
Але побачите, років через п'ять той самий Сі Цзіньпин або його наступник уже не дозволять жодному Путіну чи його наступнику примазуватися до великої китайської перемоги над японцями. Браття, ми ще не перемогли в війні, але уже можемо втішатися тим, що Московію її союзники зневажають. Натомість нас, принаймні наші європейські союзники, дедалі більше поважають, якщо повагу вимірювати в коштах. Трампу це єдине трохи дурканув, але побачите, що саме українське питання буде причиною краху його політики. Саме українське питання поховає МАГО. Саме на Україні він зламається. Не знаю, чи буде нам від того легше, але добре, що українське питання ось уже одинадцять років є центральним питанням американської політики, і важливість цього питання тільки збільшується. Україна є дуже важливою у внутрішньоамериканських розкладах. Це як з Польщею. Поляки завжди потерпали від свого неправильного ставлення до українців, і з щонайменше з шістнадцятого століття українське питання для них було головним. Коли поляки тимчасово любили українців, у них все вдавалося. Взяття Москви, перемога під Хотином і тому подібне. А коли вони не любили українців, то Польщу, як правило, ділили між собою інші країни. Наші брати-поляки нічого не забувають і нічому не вчаться. Зараз вони там починають трохи менше любити українців, ніж два роки тому. Але, гадаю, наша вдячність до поляків має полягати в тому, що при наступному поділі Польщі ми маємо врятувати від німців бодай Краків для себе. Але я люблю поляків, і мені більше подобаються ті поляки, які люблять нас. І ще раз звертаюся до наших братів-українців в Польщі. Збільшити любов Польщі до нас можна, зменшивши кількість українців в Польщі. Отже, браття і сестри, повертайтеся в Україну. Тут можна не приховувати своєї бандерівської сутності. Моральний, психологічний, політичний, соціальний тиск в Польщі на вас буде тільки посилюватися. Натомість в Україні дуже добре. Є дуже гостинні батальйони, які можуть прийняти вас в свої обійми. Зокрема, батальйон «Братство», який здійснює рекрутинг, належить до центра Тимура, головного управління розвідки, і в цьому батальйоні ви можете реалізуватися на повну. Це значно цікавіше, ніж збирати помідори в Польщі. Тут, в Україні, ви зможете махати бандерівськими прапорами, скільки вам заманеться. Тут, в Україні, ви зможете ставитися до наших братів-поляків точно так само, як наші брати-поляки ставляться до вас. Але я все про Польщу, а хотів же ж говорити про Китай. Чуєте цей звук?
Прислухайтеся, це китайці і індуси стрижуть Московію. Але нехай їм дістається вовна, м'ясо все одно буде наше. Найсмачніше ми заберемо собі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Кім, Сі і Моді не хочуть, щоб ви підписувалися на цей канал.